Вітання людям добрим! З вами Тейват ЮА, і це 34-й випуск новин. От і новий тиждень і купа новин, бо сьогодні будемо говорити про поточну подію в грі, а також про результати стріму розробників. Бо показали багато чого, і нових персонажів, новий сюжетний квест, зброя, картки, події і так далі. Тож всім смаколиків до столику, а ми починаємо. Почнемо з поточних подій у грі. На даний момент діє подія «Епічна битва жуків великого Аратакі Іто». Доволі цікава і унікальна подія, бо схожого ще не було. Наша ціль у складі команди Аратакі Іто перемогти його супротивників по хобі. Геймплейна подія доволі простенька, але ось третій супротивник, який мав геопосилення, склав доволі потужний супротив. І, до прикладу, я його переміг з першої спроби, але ХП у мого жучка лишалось лише 5%. І так до подій, які у нас лишилися до кінця патчу 3.4. Лишилась тільки одна. Це тиждень артерій землі. Тиждень, протягом якого ми будемо отримувати подвійні винагороди з трьох перших відкритих артерій землі, будь то на мору або на досвід. Тепер переходимо до висновків по стріму розробників і традиційно розпочнемо огляд з нових персонажів. У 3.5 першим персонажем буде Дех`я, яка вже з'являлася у квесті sumeru. Що нам показали на стрімі? Дех`я – піро-персонаж, яка буде мати саппорт елементальну навичку. Ця навичка буде наносити піро-шкоду супротивникам, що в зоні дії. А для союзників це додаткова користь. І заключається вона в тому, що елементальна навичка буде підвищувати стійкість до переривання атаки та буде поглинати частину вхідної шкоди та передавати її на Дех'ю, яка в свою чергу має поріг поглинання та якісь навички для відновлення ХП, які, на жаль, не показали. Щодо вибуху стихій, тут можна підсумувати лише словом «епічно». Виглядає помпезно, але більше цікавить скейли. Буде цікаво подивитись, але більше деталей по персонажу буде, скоріш за все, з понеділка. Другою новинкою став Міка, хлопчик, якого ми бачили під час події у Мондштадті восени. Що по Міка? Це чистої води саппорт, бо його елементальна навичка після нанесення шкоди надає баф активному персонажу. Баф заключається у вигляді збільшення фізичного демеджу та швидкості атаки. Тобто це ідеальний саппорт під Юлу, і тому дуже дивно, що саму Юлу ми не побачили. Щодо вибуху стихії, там ще цікавіше, бо він хілить команду та накладає статус Орлине перо. З цим статусом активний персонаж, наносячи шкоду, буде так само відновлювати собі ХП. Тобто це такий собі вампіризм.
Рідкість Дехії, як висновок, становить 5 зірок, а Міка 4-зірковий саппорт. В першій частині оновлення ми зможемо отримати Дехію та rerun Сайно. Це дуже швидкий rerun, до речі, адже герой, саме Сайно, вийшов цілком недавно і буквально 5 місяців тому ми його крутили. Ще важлива інформація по Дехії. Вона матиме свій банер лише один раз. Далі вона піде до стандартного банеру, як це сталося вже з Тігнарі. У другій же частині оновлення буде rerun Аякі та Шеньхе, а Міка якраз і буде з цими льодяними дівчатами. Як висновок по банеру, перша частина оновлення буде не дуже крутитися, бо Сайно себе не зарекомендував як сильний ДД, а Дех'ю за рішення перенести у стандартний банер уже багато хто придумав крутити. Певно, це було прогнозовано, і саме тому Міка опинився у банері у другій частині, а не в першій, як це відбувалося зазвичай. Рухаймося далі і звернемо увагу на нововведення з квестами. Тепер при проходженні квестів Архонта ми гарантовано будемо отримувати винагороду, одне кольорове чи ексклюзивне бажання, за які можна буде отримувати івентових персонажів. Тобто на даний момент це десь 22-23 крутки. Їх новачки будуть отримувати по ходу проходження, а всі, хто грає давно і пройшов квести, зможуть отримати їх відразу у щоденнику мандрівника. Також серед нагород залишаються примогеми, ресурси та мора. І, до речі, про квести. Фарузан отримає свою квест-зустріч, а Дех`я – сюжетний квест. Також анонсували продовження квесту близнюків, і там до нас знову повертається Дайнслейв. Ця лінійка, як для мене, є однією з найцікавіших, бо з Дайнслейвом ми завжди отримуємо багато інформації про сам світ, його минуле і трагедії, що колись тут сталися. Тепер до подій у патчі 3.5. Загалом це будуть повтори попередніх івентів: вібруючі кристали, спеції заходу, подвійні нагороди з артерій. А от цікавою подією, яка доволі цікаво подана, це грибний механікус. Це такий же театр механікус, але з грибами. З першого погляду декому здалось, що то схоже на авточес з доти. Але ні, це буде звичайна РТС. Головною ж подією, що нас чекатиме і за яку можна отримати ексклюзивний клеймор «Подарункова квітка», буде подія, яка матиме назву «Розквіт вітрів». Сюжетно відомо, що Колей після одужання вирішила відвідати Мондштадт. Супроводжуватимуть її у цьому поході Сайно та Тігнарі. Нам обіцяють розкрити минуле Колей та деякі інші цікавинки, які були показані на постері, але не розповіли в деталях більш нічого. Тепер до карткового режиму. Він оновився, і до нього додадуть три нових персонажі: Сангономія Кокомі, Сара та Юла. А також знову буде додано один тимчасовий режим, в якому буде зменшено ціну першої картки підтримки на 2 дайси, а також картка першої події на 1 дайс. Ця умова повторюватиметься на початку кожного раунду. Це все має призвести до більш активного старту гри і більш агресивних партій.
Ось такі новини по цьому тижню і стріму розробників. Ми, як завжди, чекаємо вас у наших соціальних мережах. Всі посилання в описі, а тепер дякуємо вам за перегляд. Ставте вподобайки та коментуйте. Бувайте і мирного неба нам всім!